Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Е, Всім привіт! Мене звати Ніка, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі та усій області. У Тернополі п'ятого квітня похмура погода буде триматися на весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Зранку буде йти дощ, який припиниться тільки ввечері. На Тернопільщині п'ятого квітня до вечора хмари, що панували в небі у області весь день, заберуться геть. Дощ розпочнеться з самого ранку та ближче до вечора він повинен припинитися. Я передаю привіт своїм батькам. <laughs> Це саме найближче, що в мене є. Та тут більше нікому, тільки батькам. <laughs>
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.